Привіт! Вітаю на каналі Інтер Техніка і з тобою Євген. Як бачите, я вже записую на мікрофон. Отже, це значить, що погода вже погіршується, вітер сильніший, холодніше, дощ. Тому, щоб ви мене добре чули, буду писати з мікрофоном. Отож, зараз на огляді буде Kentavr 244S. Приїхав свіженький і пора б його вже оглянути і показати вам. Мінімальна комплектація на цій базі Kentavr 244S. В ньому мінімум функцій, але все ж. Ціна його 6930 доларів. Почнемо з двигуна. Так, у нас тут він на завісах кріпиться. І так, є газова опора. Двигун в ньому UD385T об'ємом 1532 кубічних сантиметри. Трьохциліндровий движок, чотирьохтактний, дизельний з безпосереднім вприском палива та рідинним охолодженням. І витрата палива десь 275 мл на годину роботи. Ось. Паливний бак знаходиться в нас ось під капотом, під приборкою. І його об'єм 18,5 літрів. Доволі невеликий об'єм, але все ж. Розмір передньої гуми у нас складає 6,5 на 16 передня та 9,5 на 24 задня. Кліренс. Давайте вже по трансмісії пройдуся повністю. Кліренс у нас складає 340 мм. І це минитрактор з переднім приводом, ну, з повним приводом, тобто підключаємо передок, є передній міст. Бачите. Перейдемо до навісного механізму. Тут встановлена трьохточка, максимальне навантаження на нього заявлення 420 кг. Також бачимо, є два гідровиходи, розетка під причіп. У нас ось там є місце, провода виглядають, бачите, фішка. Вона йде в комплекті, її можна довстановити при потребі. Також є вал відбору потужності у нас на дві швидкості та ось такий причіпний механізм. Погляньте на виконання навіски.
Гарно проварено, доволі якісно все зроблено. Один мінус, що тут немає ніде тавотниць, щоб це все промащувати. Якось це потрібно обдумати цей момент. Але все ж немає щитка захисту від бруду, від навісного обладнання. Ось. Максимальна швидкість його вперед складає 32 км на годину. Ось так. Закриваємо капот. Ось. Перейдемо до огляду салону, елементів управління та ергономіки. Бачимо, є високий досить тунель. Стандартне сидіння, бачите, на пружинках з регулюванням. Приборна панель – це окремі прибори. Є лічильник мотогодин, електронний показник напруги та палива. КПП виведено на бік, досить зручно, високі рычаги. Втикаються передачки чітко, класно. Ось повишені, понижені. В нас 4 плюс 1 на 2. Ручний газ знаходиться справа від водія на крилі. Педальки зручні, встановлені в доступних місцях, керувати зручно ним. Також є гідропідсилювач керма, як бачите, високий повітряний забірник і вихлопна десь на рівні водія. Послухаємо, як працює юдешний движок. Ось така техніка. Напишіть в коментарях, будь ласка, з яким міні-трактором його порівняти, якщо ви не можете оприділитись. Тому, так, ціна 6930 доларів. Дякую, що дивились відео до кінця. Ставте лайк і підписуйтесь. З вами був Євген. До побачення.